Друзі, всіх вітаю, всіх вітаю ввечері вівторок. Подивіться на цю фотографію, подивіться на це фото, подивіться на це обличчя. Класне, веселе, радісне обличчя з морозивом. Це Ілюша Яшин, опозиціонер Російської Федерації. Друг Навального, друг Навальної, друг Кара-Мурзи, друг всіх інших опозиціонерів, які кажуть, що та ми не знаємо, чи давати ли оружие українцям, это они не знають. Так от Ілюша Яшин, якого визволили, поміняли на когось там Сполучені Штати, на злочинців поміняли оцих людей. І що ці люди? Опозиціонери? Опозиціонери до кого? Опозиціонери вони до України. Опозиціонери вони до вільного світу. Россия не может, не могут все граждане отвечать за то, что они делают сейчас в Украине. Это война Путина. Путина? Путин в самолетах, Путин в танках. Путин расстреливает женщин в Селидово. Путин убивает пленных. Путин взрывает пленных в Еленовке. Путин шьет форму. Путин кормит этих военных. Путин вырабатывает бензин для танков, самолетов. Путин вырабатывает ракеты. Та ні, ні. Ось дивіться на це обличчя. Оце обличчя те, яке хоче після Путіна прийти до влади і придавити до нігтя ту ж саму Україну, ті ж самі Балтійські республіки, ті ж самі поляків тих ж самих. Йому плювати на нас. У него есть мороженое, и он улыбается. Ну а що? Ну все нормально, все в порядке у них, розумієте? Ось, як і у Навальной, Екатерины II, как они називають. Вибачте, що я на російській мові, ну тут перекладу, ну я не знаю, не підлягає. Тут потрібно говорити на мові оригіналу. Бутерброд помер. Да здравствует бутербродиха. Що робить Навальна? От скажіть, чим займається зараз Навальна? Окрім того, що вона скрізь в президіумах, вона збирає премії, грошики, вона збирає гранти європейські, а європейці платять, платять. А в цей час Кара-Мурза каже, що це європейці винні, що Путін. Вони його привели. Можливо, десь він і правий. Можливо, десь він і правий. Послухайте, що каже Кара-Мурза.
Если мы говорим про коллективную ответственность российского общества, То давай, пожалуйста, не будем забывать и про коллективную ответственность лидеров демократического Запада, которые все те же самые первые годы правления Путина, когда было прекрасно понятно, что это за человек и каким путем он ведет нашу страну, объявляли ему перезагрузки, заглядывали ему в глаза и видели там его душу, покупали у него газ, приглашали его на саммиты, расстилали перед ним красный ковер, прекрасно зная, что это за человек. А некоторые даже и конкретно продавались ему, типа Шрёдера, бывшего канцлера Германии. Поэтому лидеры западных демократий разделяют коллективную ответственность с российским обществом. Лидеры западных демократий наравне со значительной частью российского общества несут ответственность, безусловно, за то, что путинский режим вырос в того монстра, которым является сейчас. Это ложь, что все российские граждане поддерживают Путина.
Європейські лідери повинні відповідати точно так, як і російський типа народ, але народ не візь за Путіна. Та при чому тут Путін? Ну Путін тут уже останнє місце. Путін і для мене останнє місце. Воює не Путін, вбиває не Путін, злі на нас не Путін, прокльони шлють українцям не Путін, втопити дітей українських всіх хоче не Путін. Він цього не каже, можливо, він і хоче. Це кажуть росіяни. І ось каже ця Навальна в інтерв'ю DayZ, DayZ, да, DayZ, DayZ, не знаю. Вона сказала, коли в неї спитали про чи давати озброєння Росії, Україні і дозволяти бити по Росії, вона каже, ні, за озброєння, там було тільки за озброєння, навіть не за дозвіл. Вона каже, трудно сказати, бомби летять і по росіянам, і вбивають Росію. Офігеть! Оце Навальна ваша вся хороша, оце всі ваші хороші русські, повірте мені. Як вам довести? Оці Фейгіни, Мейгіни, Лати, всі вони однакові, вони просто кон'юнктура. Їм зараз вигідно це говорити Фейгіну, він буде це казати, тому що набирає, він живе за счет вас, друзі, українці. Ну йдіть, тікайте звідтіля. Вона наполягає, що це исключительно війна Путіна. І вона ігнорує той факт, що саме російські солдати щоденно нас вбивають. Більд пише, за це опозиціонерку розкритикували, та вона взагалі, начебто вона не співчуває українцям. Та вона й не співчувала ніколи. Її чоловік сказав, який Крим? Гуляйте, Васі, це не бутерброд, щоб я вам Крим віддав. Ще щоб ви знали все про русських. Далі вони випускають ось такий фейк. Росія запустила фейк. Подивіться фейк. В українських школах дітей, які не здали гроші на генератор, не допускають до занять. Друзі, ну це ж бред, ну понімаєте? А беруть наші українці, як вони кажуть, патріоти, з рукою на серці, у вишиванці. І кричать: Петя наш президент! Петро наш президент, Петро найкращий волонтер. І запускають оцей фейк. Чому ви це робите? Для чого? Це ж чіткий, чіткий фейк. Перш за все, в українських школах не вішають портрети Президента ніде, ніде, ні в одній школі нема в класі портрета президента. Це бред. Якщо хоче директор, хай ставить, не хоче, хай не ставить. А президент сказав, не треба мої портрети в кабінетах.
І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Не було, будь ласка, моїх портретів. Бо президент не ікона, не ідол. Президент – це не портрет.
Та там і фамілії, там все. Оце росіяни. А тут ідіоти підтримують це. Як і в Євросоюзі. Як і... Да, тут Кара-Мурза десь має рацію. Десь має рацію. Ось дивіться, тільки за минулий рік, купивши у Російській Федерації паливо, Європа, Євросоюз профінансував 439 днів війни Росії. Профінансував Росії, щоб вона воювала 439 днів з Україною. Дивіться, ось тут схема, хто скільки дав. Дивіться, Німеччина 28,7 мільярдів 79 днів. Італія 53 дні профінансувала, Нідерланди 52 дні, Угорщина 48, Бельгія 44, Словаччина 32, Греція 31, Польща 30 днів, Іспанія 29. Всього 204 мільярда перераховано доларів Російській Федерації. А нам блокують 30 мільярдів. Нам блокують 5 мільярдів, нам блокують 50 мільярдів. І нам оці 30 мільярдів розписують на 3 роки, 50 на 5 років, розумієте? Так от що відбувається? От давайте подумаємо, що відбувається. Відбувається те, що я завжди кажу. Сподіваємося на себе, працюємо самі, робимо самі, спробуємо виготовляти все самі, фінансуємо самі. Да, це тяжко, да, це погано, але дивіться, дивіться і розумійте, що ми крупинка для всього світу. В Судані там 2 мільйони людей загинуло, а у нас що там тисячі якісь? Та ми для них ніхто. Життя я маю на увазі, для наше життя, життя наших дітей. Вони не колишуть нікого, воно не болить. Там інші параметри, там інші розмірковування, там інше бачення, що, де, там інші стратегії і інші тактики. І вони по цій тактиці працюють. А ми повинні працювати своєю, мати свою стратегію і мати свою тактику. Далі ми, друзі, поговоримо про наших баранів. Якщо ви підписалися, розповсюдили, натиснули дзвоничок, вподобаєчку, це потрібно для того, щоб канал був, щоб канал існував, щоб ми збирали більше грошей. Зараз хлопці будуть допомагати, партнери наші з сітками маскувальними. Дякую. Посилки ще можна висилати. Я сказав, до кінця місяця висилайте посилки. Далі я дам нову адресу. Давайте підемо до наших баранів.
Так от наші друзі, тепер про наших. Да? Зараз мусирується і на слуху, і скрізь в ЗМІ, в телеграм-каналах, в Фейсбуці, везде скрізь роздуваються дві теми. Опозиція, опозиція роздуває дві теми. Це, як вони називають, Вовина тисяча, а як я називаю це, виплата українському народу, людям України, якась допомога. А ще там представники уряду кажуть, що це виплати з гуманітарних переказів інших держав. Добре, так от вони її розвивають і кажуть, що це Зеленський готується до виборів. Ну, ми вже про це говорили. Я не знаю, які вибори, я не розумію, що це він хоче підняти рейтинг. Навіщо йому? У нього зараз від 60 до 70% рейтинг по різним опитанням. Для чого це йому робити? Ну, слухайте, така тупість, таке вливання на вуха людям, таке зомбування. І ось вони оце розвивають, цю тисячу, і друге вони почали розвивати підняття зарплати по прокурорам. Ну тут я десь з ними згоден, але у мене є до них пропозиція і до них питання. Давайте почнемо з першої. Ну, Порошенко кричить тисяча, Геращенко кричить тисяча, там всі говорящі Шарікови, Швондери, всі потомки Клімов Чугункіних розмовляють тисяча, Вова купляє людей. А от тут я хочу сказати, як в тому анекдоті, секундочку, секундочку. Ну, спочатку про їхнього боса Порошенка можна нагадати, да? Так от, дивіться так, що в 19-му році, вже в квітні, да, здається, він сказав, кожен пенсіонер потрібен отримати мінімальну пенсію, отримає доплату 2410 гривень. 2410 гривень Порошенко давав пенсіонерам доплату. Чому тільки в 19-му році? Чому тільки перед виборами? Ось це було перед виборами. Зараз виборів немає і не намічається, і гроші в бюджет не закладені. 25-го року не будуть вибори, розумієте? Ну просто не будуть. Навіть якщо війна закінчиться восени чи влітку, півроку, тільки потім можна проводити вибори по нашій Конституції, по нашим законам. Так що це не вибори точно, рейтинг точно. А чому Петро Порошенко в березні і в квітні 19-го року платив по 1205, виплачував, звідкіля взяв? Звідкіля взяв? Та й взагалі я хочу вам нагадати, взагалі-то я хочу вам, друзі, нагадати історію одноразових виплат в Україні. Це ж не Зеленський ввів і навіть не Порошенко. Перші виплати це було в 2008 році. Тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко започаткувала виплату 1000 гривень вкладникам Ощадбанка. Наступна виплата була, це Віктор Янукович ініціював Таку програму, проте вона була припинена. Ну, почали, і як і Юля припинила, вона ж не виплатила всім тисячу. Тимошенко всім не заплатила, вона була припинена через нестачу грошей, коштів в бюджеті. І Янукович почав і закінчив, також нема грошей. Це вже друга була виплата. Третя виплата в 19-му році перед виборами тодішній президент Петро Порошенко виплачував по 2,5 тисячі гривень пенсіонерам. Нормально? Нормально. Тепер Володимир Зеленський. У 20-му році ніяких виборів не було, нічого не було. Під час пандемії. Пандемія тоді була. Ви згадайте, що було. І він тоді запровадив виплату по 1000 гривень для заохочення вакцинації. Розумієте? Щоб <laughs> лікувати людей по 1000 гривень. І виплачував. І ось остання виплата, вона ще не здійснена, вона ще тільки буде. А, вибачте, ні, ще в 22-му році українцям було начислено, всі, хто втратили роботу, да, по 6,5 тисяч гривень. По 6,5 тисяч гривень виплачували людям, що дорівнювало мінімальній зарплаті на той час. У 22-му році. Це початок широкомасштабного творення. Це, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять уже виплат було. Це шоста. Так що за крик? Що за крик? Чому кричим? У мене питання трохи інше. Чому не кричим? Ось дивіться, справу про відмивання найбільшого в історії хабаря закрили практично. Суд випустив тестя Насірова під домашній арешт. Вищий антикорупційний суд ВАКС пом'якшав запобіжний захід для тестя колишнього голови Державної фіскальної служби Романа Насірова, власника групи компаній «Альтіс» Олександра Глімбовського, відпустивши його під цілодобовий домашній арест. Чому не кричать порошенківці? Петро Олексійович, Іра Тривога, Чорноволік, Вонючі рти Береза, Кривонос, хто там ще у них, я не знаю, Луценко, вонючий рот, ну там їх дуже багато. Лапіни. Кричіть, чому відпускають корупціонера? Чому не кричите? Тому що Насіров ваш, тому що Глимбівський ваш. Їхній, друзі, от тому вони і не кричать. А вони кричать за ту тисячу, це яка вже виплата йде шостий раз. Ось за це вони кричать. А що? На вуха людям не дають патрони, типу, не дають патрони, а патронний завод знищили самі і не побудували. Ось і все. Це перше. Закрили цю тему. Закрили. Це просто дрожжі в туалет. Ні в що, щоб лайно піднімалося. І вони це лайно піднімають, піднімають і піднімають. Далі, про прокурорів. Я також обурений, і я думаю, що Або в четвер, або в п'ятницю зроблю окрему передачу і про прокурорів, і про ВПО, все це об'єднаю і просто поговоримо з вами. Так от, бюджетний комітет Верховної Ради підтримав збільшення видатків на зарплати прокурорів на 3 мільярди. Це написав депутат Железняк. Ось дивіться, Железняк. Далі. Про це кричить Гончаренко. Бюджетний комітет ухвалив проєкт. Багато питають по збільшенню зарплат прокурорів на 37%. Так, дійсно, таке рішення прийняв сьогодні бюджетний комітет. Єдиний голос проти мій. Згоден. Іра Геращенко на погоджувальній раді озвучила вимогу Європейської солідарності заслухати прем'єра Шмигаля щодо забезпечення ЗСУ і планів Зеленського роздати всім по тисячі. Тут вони все в умовах з незрозумілих коштів і в умовах недофінансування армії. Ну і далі воно там йшло про зарплату прокурорів. Це вона також пише. Далі, знову Залізняк, 13,3 мільярдів. Ви дивіться, там уже пішли. Ар'єв кричить за підняття зарплати прокурорам. Ну, всі, Южаніна, да? Южаніна кричить, як це підняли прокурорам. Вона зазначила, що їх збільшать на 25% порівняно з поточним роком. Всі кричать, всі тупотять. А і на цьому фоні перший заступник прокурора Кіровоградської області, 36-річний Юрій Ковальов, подав позов до суду щодо оформлення прокурорської пенсії за вислугою років. Нормально? І я впевнений, що суд зобов'язує йому виплачувати цю пенсію. Ну так вони працюють, це їхня система. Да, це їхня система. І підбиває це все Михайло Подоляк. От дивіться, виходить Михайло Подоляк і каже, усі чиновники з фіктивною інвалідністю повинні повернути отримані пенсії та сплатити штраф. Держите меня 25 чоловік. Ви ж це серйозно? Міша Подоляк каже, прокурори, верніть всі пенсії і заплатіть штраф. Я просто херю. Так ще він і встановлює тут. Що дорівнює сумі, якою вони обкрадали державу протягом 3-4 років. Він також підкреслив важливість репутаційної відповідальності для посадовців. Яка репутаційна? Прокурори стежать за своєю репутацією. От дивіться, варіанта два у мене от тут є. Або Подоляк втратив розум, ну просто буває, людина втрачає розум і говорить от всяку фігню. Або він вважає нас повними ідіотами. Щас прокурори взяли, принесли все те, що отримали за 3 роки, і заплатили такий же штраф. І кажуть, вибачте нас, український народ. Ви про що?
Ні, ну тут взагалі про що? Прокурори в суд подають, що будуть їм виплачувати, не можуть забрати, не можуть зробити, а нічого не можуть, поки не буде кримінальної справи, навіть приостановити виплату. Ну я ж це вже як папуга повторяю. Не можна по теперішньому законодавству. Давайте це усвідомимо. Можна тільки звільняти. І це було б гарно. І набирати інших. Це було б дуже добре. Хтось там казав, якісь великі експерти, у яких там по 300, по 500, по 700 тисяч підписників, яким всіх не можна. Уявіть, не буде у нас прокуратури, зараз всіх звільнять. Та хоч 3 місяці її не буде. Та нічого не трапиться в державі. Ну взагалі нічого не трапиться. Ну взагалі. А якщо ще й покласти деякі організаційні питання не на прокуратуру, а на ДБР, щоб вони там здивилися, і ну, залишити якусь частинку 10%, і хай організаційно працюють. Та нічого не буде. А зараз вони все будуть висуджувати, суди будуть їх закріплювати. Контора одна. А у мене от питання. Порошенко, Геращенко. А де блокування трибуни? Де блокування трибуни? Ви пам'ятаєте, як Пригожин? Шойгу, Герасимов, а я кажу, Порошенко, Геращенко, де блокування трибуни? Де? Де протести? Ось тут можна протестувати. Іти до суда і протестувати, щоб суд не надав цьому прокурору Юрію Ковальову <laughs> бабки. Ідіть, ідіть до суда, ідіть до ВАКСа. Де? Де пікети? Порошенко, Геращенко, де пікети ваші? Де блокування Верховної Ради? Ні, це свої. Це все там свої. Вони пишуть, скачуть там, де потрібно. Вони можуть заблокувати тоді, коли їм наказують з Москви щось зробити. Розумієте? Коли їм заказують їхні куратори, тоді вони щось блокують, щось роблять, показують, щоб прозвітувати за ті гроші. А тут це їхні. Ну їхні. Насіров їхній, Глембівський їхній, прокурори оці, що подають в суд, їхні. Ну зрозумійте, Іра Геращенко цілується там з залізним депутатом. Ну ось так. Ось так, друзі. А ми це повинні розуміти. Перемогти, відвоювати свою волю, відвоювати свою країну. Без них вони нічого не роблять. Вони по Грузіях їздять, по Європах ще десь. Вони нічого не роблять. Ви чули, щоб вони щось говорили проти Російської Федерації? Ви чули, щоб щось проти Путіна? Вони всі знають. Ті ж прокурори, ті ж судді. Вони знають, що, ну, а що, я перший раз чую? Ну, а що? Ну, придет Россия, мы все равно нужны, мы будем работать. И судьи нужны, и полиция нужна, и ДБР, да все надо, и податковая нужна, что ж. Они же все сразу не переделают, а потом мы будем перестраиваться, мы будем ихнюю Це я слухаю від наших чиновників, багатьох. Ось і все. Тому я кажу, давайте не падати в паніку, давайте не розочаровуватися, давайте не грустити і не плакати, давайте воювати. Ну, я маю на увазі, хто де як може. І забирати свою країну до себе, а потім випихувати їх. Можна і зараз потихеньку, локально десь, але масово вийде тільки після війни. Ще хочу, друзі, вам нагадати, що завтра у нас о 20:00 пряма зустріч, прямий ефір, стрім називається. Я всіх запрошую, приходьте, запрошуйте сусідів, запрошуйте друзів, будемо дивитися, будемо спілкуватися на цікаві теми. Я хочу подякувати спонсорам. Друзі, те, що ви робите, те, що ви спонсуєте канал, повірте мені, це ваша допомога в нашій перемозі. Це все зав'язано, я вже розповідав не раз. Неодноразово розповідав. Канал працює, збираються на репи, збираються на дрони, збираються на... Уже будемо збирати і на спальники. Дякую вам, величезно. Посилки, дякую. Хочу зараз показати також передачу посилок. Всім дякую за посилки ще раз нашим танкістам.
Хлопцям 4-ї танкової бригади передаємо такі дуже гарні посилочки від Олійник Надії Миколаївни. Дві таких посилочки. І ось отакі тут носочки, трусики від бабушки Валі, носочки плетені. Тут трохи консервів. І також від сім'ї Марини Барані отаку дуже чудову посилочку. Тут теж смаколики, одноразовий посуд, сало. Надія Миколаївна теж тут і посуди накидала, <laughs> що дуже і дуже важливо для танкістів взагалі.
Я, як старшина третьої роти, велика подяка вам за те, що підтримуєте, за підтримку, за те, що понімаєте нас, бо, наскільки я поняв, держава нас не сильно любить. У нас тільки обов'язки. Якби не люди оці, я не знаю. Це дуже, дуже добре. Все буде Україна. Якось вистоїмо.
Слава Україні!
Героям слава!
І щиро дякую всім тим, хто вислав донати. Величезна подяка Петухову Андрію, пане Андрію, друже, тисну руку, два перекази, і канал, і на РЕБ.
Долищеній Надії, Скрипай Євгенії, Ганіну Миколі, Федині Наталії 30 на 70. Дякую вам, дякую, пані Наталія, особиста подяка. Дячук Валентині, ще Федина Лариса 50 на 50. Я не знаю, родичі ви, сестри чи хто. Дякую вам, пані Лариса, з Наталією. Казак Людмилі, на військо написано, переслала Марія Кухаренка. Дякую вам, дівчата. Хтось о 8:49, Монобанк, без прізвища. Баніуліс Вікторії, Брийовській Єлізаветі, Аніксевич Наталії, друже Валерій, дякую, на РЕБ написано, Терлецькій Тетяні на розсуд, Трусовій Валентині, Синіцин Андрію, Максимовій Олені, Лебедєвій Наталії. Всім велика-велика подяка. Ну і як я сказав, буду вас інформувати, як ідуть збори на РЕБ. Дивіться, Приват 24, 44 700, А-Банк 4600, Монобанк 22 200 і Монобанка на час запису була 18 700. Всього 90 тисяч 200 ми зібрали, потрібно 160, залишилось нам 69 800. Хлопці чекають. Всім, всім, всім велика подяка. Завтра стрім. Я вас чекаю. Мені дуже приємно спілкуватися з вами, всі друзі. Україна переможе!